Так, ну що, всім доброго вечора. Хочу засняти це відео з приводу того, що еколаген, біотин, вітамін Д три я вже приймаю двадцять п'ять днів. Ось дивіться, ще зовсім ще трішки і вже практично ніяких недоліків на шкірі не буде. Ось тут шкіра така стала, нема цих зморшок. Ну, а так, якщо робити, то да, є. Але бачите, воно відразу все стає на місце. От мружиш око, і воно розпрямляється. Ну, ці вже не те не йдіть. Це як щічки, ямочки. А от в мене були декілька таких як гусиних, такі невеличкі зморшки, то зараз їх нема. Але реально тіло стає краще. Ось, і руки. До речі, буду ще робити деякі фізичні вправи. От, це вже буде зовсім-зовсім скоро. А в нас вже, ну, похолодало, а почали йти а, дощі. От, а, такої вже а, жари нема, тому буду виходити на а, свій а, стадіончик, який знаходиться поруч біля мого будиночку. От, і почну а, робити певні фізичні а, навантаження а, для того, щоб дія еколагена вже почала повністю взаємодіяти з організмом, з моїм організмом.
Ось. Можна було б ще дещо показати, але не буду. Одне, що ще хочу сказати, в кого є розтяжки, бо в мене вони з'явилися ще в підлітковому віці. От, я була дуже-дуже худа, а потім я різко набрала вагу, і в мене з'явилися розтяжки. Після вагітності в мене нема ні однієї розтяжки, от, а тільки оці вже здобуті в підлітковому віці. І от почала пити еколаген, і дійсно ці розтяжечки, вони потихеньку зникають із мого тіла. Тому стежте за собою, стежте за своїм здоров'ям емоційним, фізичним, психологічним. Всім українцям я хочу побажати тихої, мирної ночі. Зараз ворог, який нас оточує з сходу, з північного і південного сходу, з півдня. От, ні, не з півдня, зі сходу, з північного сходу і південного сходу. Цей ворог вже про нього знає весь світ. От, сьогодні цей ворог завдав масовані удари по Дніпру. Нещодавно були по Києву. Добропілля знищують, знищують взагалі Донецьку область. Ви знаєте, так багато хочеться про цих росіян сказати. Але це відео потім блоканеться. От, одне, що я хочу їм побажати, щоб все те, що ви робите нам, повернулось вам в десятикратному розмірі з гіршим сценарієм. Ось, тому для нас зараз дуже важливо зберігати наш психологічний і емоційний стан. Дійсно раджу приймати таблетки біотин. Вони є просто біотин, а є біотин з добавкою заліза. Це вже кожна і кожен підбирайте на свій розсуд і слухайте свій організм.
От. А я не можу нарадітись тим, що дійсно, от бачите, коли так от роблю, то воно є, а так нема. Дійсно з тим, що колаген, він починає працювати. Всім на добраніч.